Добрий день, шановні друзі! А чи задавали ви собі питання, як косметичні препарати всмоктуються в шкіру? На яку глибину вони можуть проникати і чи проникають вони взагалі? Які фактори впливають на ефект від косметичного препарату? І коли очікувати на цей ефект? Від яких процедур вам слід утримуватися, щоб не нашкодити шкірі вашого пацієнта? Чому інколи при використанні ефективного препарату проти зморшок зморшки нікуди не діваються, а інколи з'являються нові? На ці та багато інших питань ви зможете дати відповідь після того, як прослухаєте цикл лекцій «Анатомія у косметології». Мене звати Воробйова Наталія Володимирівна, я є лікарем-інфекціоністом, асистентом кафедри дитячих інфекційних хвороб Запорізького державного медичного університету та аспірантом цієї кафедри. І спеціально для фахівців б'юті-індустрії я розробила цикл лекцій, присвячений основам анатомії та фізіології, який буде складатися із 5 лекцій. На першій лекції ми з вами поговоримо про анатомію та фізіологію шкіри. Ви дізнаєтесь про шари шкіри, про їх структурні одиниці, а також функції кожного з шарів. Крім того, ми детально розберемо всі функції шкіри. На другій лекції ми з вами будемо говорити про придатки шкіри. Після другої лекції ви будете знати все про будову нігтів, волосся, сальних та потових залоз. Крім того, ми з вами розберемо, що таке піт, а також себум, який їх склад, а також функції. Навіщо людині взагалі потоутворення, а також утворення шкірного сала. Крім того, на другій лекції ми будемо говорити про ті структури, які забезпечують нашій шкірі зволоженість, пластичність, а також забезпечують її захисні функції. Крім того, ми будемо говорити про мікробіом нашої шкіри. Третя та четверта лекції нашого циклу будуть присвячені м'язам голови та шиї. Ми будемо розбирати мімічні та жувальні м'язи голови, а також м'язи шиї. Ви дізнаєтеся, що таке м'яз як орган, які особливості будови, а також принципи роботи кожного скелетного м'язу. Крім того, ми поговоримо про місця початку і прикріплення, а також про функції всіх м'язів голови і шиї. І остання, п'ята лекція буде присвячена основам кровопостачання, а також інервації голови і шиї. Ми детально розберемо топографію кровоносних судин, артеріальних та венозних. Крім того, ми будемо розбирати основи будови нервової системи, типи нервових волокон. Ця лекція буде особливо актуальна для фахівців ін'єкційної косметології, а також для майстрів масажних технік. Тож чекаю вас на нашому циклі. На все добре!